Чи можливе існування легального лобіювання в Україні?
Ну, на сьогоднішній момент нелегального не існує, тому що немає визначення, що це таке, немає порядку роботи лобістів. Хоча вони існують, вони працюють, але нелегальними їх сьогодні назвати не можна. Сьогодні лобіюванням займаються будь-хто і в будь-який спосіб, і немає жодного доступу суспільства до того процесу, яким, в результаті якого приймаються ті чи інші державні рішення. Тому врегулювання на законодавчому рівні саме цих питань забезпечить прозорість і зрозумілість прийняття рішень.
А як ви вважаєте, які перспективи та ризики можуть бути пов'язані з регулюванням цього питання на законодавчому рівні?
Ну, по-перше, необхідно достатньо правильно, чітко виписати вимоги щодо прозорості процедур діяльності лобістів. Інше – це необхідно унеможливити корупційні жодні дії при визначенні лобістів, при наданні права лобістам займатися їхньою діяльністю. Крім того, спір, спірним на сьогодні для мене є питання того, чи лобісти повинні працювати з політиками, з першими особами тих чи інших державних установ, чи вони мають право працювати з виконавцями тих чи інших установ. Тобто це питання, яке потребує досліджень. Ну, це основні такі напрямки, як для мене.
А чи відомо вам про внесення народним депутатом Валерієм Коновалюком до Верховної Ради законопроекту про лобіювання?
Так, відомо, є цей законопроект, я його з ним знайомилася. Він потребує до, доопрацювання, хоча б з точки зору антикорупційної складової, тому що, ну, мало того, що недостатньо прозоро виписані процедури допуску до надання цього виду діяльності. Друге, це подвійний, скажімо так, захист чи подвійний щит, який повинні пройти майбутні лобісти для того, щоб попасти, отримати можливість працювати. Ну і знову ж таки, в цьому законі не визначено те, про що я говорила, з ким саме в державних органах мають працювати лобісти. Сьогодні держава дуже активно користується послугами тих людей, які не є працівниками державних органів, не є службовцями, але дуже часто набагато краще розбираються в тих питаннях, щодо яких сьогодні здійснюється реформування, ніж ті люди, які займаються цим від імені держави. Тому сьогодні от, абсолютно всі питання, практично, знову ж таки, в законопроекті у Коновалюка є питання, які не підвладні, які не, якими не повинні займатися лобісти. Сьогодні навіть ці питання в дуже багатьох випадках вирішуються державними органами з допомогою тих людей, які відстоюють інтереси тих чи інших груп в суспільстві.